Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Хто є кращим нападаючим? Хто найкраще ставить блок? Хто завжди смілива, яку куля не бере? В кого розуму палата, та ключ від неї загублений? Хто в команді найспритніший? А хто найкмітливіший? Хто найкуціший, але найспритніший? Хто завжди тримає хвіст трубою? Хто часто запізнюється на тренування?
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, куди.